Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби від Любові. Подивимося, що вона прислала. Деякі є записочки, але все одно треба ще буде уточняти. Баламути. Це не знаю, що за намистинки. Такі під гранат червоного кольору, бірюзові. Ще тут такі рожеві є. Агат, геліотіс, перли, перламутр, імітація перлин, під бурштин, чорні. Тут теж розсипані імітація перлин, такі червоні, перламутр, гематит, А Б, тигрове. Ні, тут не знаю, що це за намистинка. Під бурш, може бурштин. Розберусь потім. Такі чорні. Ніби я вам все написала, іду, запитую Любові її побажання, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Любові готові, і подивимося, що у мене вийшло. З таких червоних і золотих намистин. Тут ще були е, такі гранатові, я їх забрала і додала до гранатового, я потім покажу, а з тих зробила подружки. Одно більш золоте, друге більш червоне. Їх можна носити разом, можна носити окремо. Ще додала таку фурнітурну намистину, щоб збільшити довжину і для цікавості, щоб не було все таке одноманітне. Шапочки використала з іншого якогось намиста, я розібрала, вони були досить якісні, і тут вони мені гарно підійшли за того, що вони дали простір між намистиною і в той же час не обтяжили своєю присутністю. На закінчення гачок. Це біле я додала тільки позолочену фурнітуру і більше нічого не додавала, тому що воно поєднується з намистом з баламутів. Отакі подружки. Тут дала тільки гачок і роздільні. А до подружки додала такі матові гематитові намистини.
Позолочену фурнітуру гачок, де-не-де дала бісеринку. Треба було його трошечки чуть-чуть подовжити, воно було закоротке. І ще в пакетику були такі різні намистини, залишилися від того білого шість намистинок таких. Я вирішила їх поєднати. І от такі подружки. Звісно, їх можна носити і як самостійне, і в компанії з іншими намистами. Як я казала, до гранатового я додала ось ці намистинки. Були різні гранатові намистини. Я їх всіх сюди зібрала, додала позолочені такі філігранні намистинки. Тут з одного намиста, з другого намиста і на закінчення з третього намиста. Фурнітура позолочена, таке вийшло розкішне три подружки. Намисто під геліотіс нічого не мудрила, тільки перенизила і додала таку намистинку роздільну і гачок. До коралового запропонувала Любові згарди. Вона погодилася. Я вибрала такі, ви ще не бачили, новинка. Було два види червоних, не так на фото, може, незамітно, але вони в шапочках. І чуть-чуть, чуть-чуть темніші, то я їх вділа в шапочки, а решту тільки через бісеринку. І до конектора таке закінчення. Залишилося з тих червоних з золотим. Шість намистинок, якраз вони сюди мені гарно припасували. Ну і закінчення ще додала дві свої, тому що мені дуже не бракувало. Отаке етно-етно намистечко.
З намиста під бурштин. Дуже гарні намистинки. Дивіться, які вони мають полиск. Я додала тільки гематитову позолочену, таку гранену, на, до менших меншу і на закінчення гачок. Ще розсипом були такі круглі намистини. І залишилося декілька таких, бо воно було дуже довге, Любов не любить довгі, тому я їх не давала, зробила потрібну довжину, а ці залишилися, я вирішила їх об'єднати з цими круглими, вони по кольору підходять, це агати. І зробила подружку до цього намиста. Такі дала золоті шапочки, дуже гарно. Бірюзові намистини дуже такі гарні, ручної роботи. Колір такий ніжний. Я вирішила додати позолочену фурнітуру трошки для цікавості і краси. І нанизала. Зробила довжину відповідно, ще намистинки залишились, воно було досить довге. Позбирала я такі блакитні, і між під бурштин були ще такі золоті. Я їх забрала і об'єднала в цьому сутуарі. Ну, вийшов такий вже ніжний, такий, ну, просто милує око. Краса. От і використала декілька ще тих блакитних. Були три такі блакитні і три жовті. Я дала по одній на вісюльки і по одній сюди, симетрично. Зелене нанизала, додала срібну фурнітуру. Небагато, щоб не обтяжувало, дала такі дві гематитові намистини. В шапочках, в шапочках вони цікаво дивляться. І дала на три намистини шапочки. Решту через бісеринку і на закінчення гачок.
Із намистин А Б, як кажуть, класика жанру, позолочена фурнітура. Хто би що не казав, я пробувала різні, але це ідеальний варіант для цих намистин. Багато не давала, дала такі позолочені намистини гематитові і бісеринки. На закінчення гачок. Дві подружки. Ну, з золотом вони просто королівські. Із таких намистин під перли, такого кремового жовтявого кольору, я додала матові гематитові, дала позолочену фурнітуру. Матові дуже гарно сюди пасують. Закінчення гачок. Ще трошки залишалося, бо потрібну довжину зробила і позбирала всі, які підходять сюди. От їх дала по центру, дала матову гематитову. Ще такі були чотири. Ну, одним словом, зібрала. А це було в пакетику з рожевими. Я на самому початку показувала біля баламутів подружка. Такі залишилися, я їх використала сюди і зробила подружку до цього намиста. Із білих перлин зробила три подружки. Їх було багато. Так, зачепився гачок. Зараз хвилинку. Витягнула. Дуже нічого не давала, дала тільки таку посріблену маленьку намистинку і посріблені замочки-гачки. Три подружки. А, і ще зробила сережки, Любов попросила до цих перлин. Із перламутру сотуар.
Нанизала на піни. Ще знайшлися такі за кольором, бачите, подібні перлинки. Вони сюди дуже гарно вписалися і для форми, ну і відповідно для довжини. Такий вийшов ніжний сутуар. Все посадила на піни і ланка з ланцюжка, замок гачок. Із чорних дрібненьких зібрала три низочки, додала таке античне золото намистинку, перекрутила, можна не перекручувати, можна зробити таку вільно. Вони дуже тоненькі, тому такий варіант я вибрала. Із міксу намистин зробила подружки, додала такі античне золото намистинки трошки для цікавості. Вони були разом, а Любов захотіла зробити, щоб вони були окремо. Так що я просто перенизила, додавши тільки оці позолочені, не позолочені, а античне золото намистинки. Отак, правильно склала. Було декілька намистин таких під корал. І ще я не пам'ятаю, з яких залишилися оці. Я їх об'єднала з фурнітурою і вирішила дати лунницю. Таке вийшло чудове намисто. Гематит вирішила об'єднати. Було чотири такі червоні намистинки, і одна залишилася з того самого першого, що я показувала. Я додала гематитові позолочені, такі гарні шапочки. Вони просто лягли на цю намистину, якби для неї були створені, на закінченні гачок.
Із індійського агату я не люблю ці намистини, тому що там отвори дуже погано зроблені. Там з двох сторін і отвір отак. Во. І якщо він хоча б стикається краще, то ще проходить пін. А якщо він десь так за кінчик, так чуть-чуть, чуть-чуть, ну просто неможливо. Декілька відбракувала, бо пін не пройшов, я вибрала навіть самі тонші піни, не проходили. Але вийшов дуже гарний сутуар. Ще залишилися з зеленого такі кругленькі агатові намистинки, якраз по довжині все чудово вийшло. Такий конектор. Ще з чорних розсипаних я планувала зробити трошечки інше кольє, там такі були капельки. А то не тим боком. Я думала дати по центру і ще ті капельки, але вони не лежали гарно, тому що отвір не підходив мені, щоб зробити це кольє. Тому я вибрала тільки цей кулончик і нанизала всі дрібненькі. Тут ще дала гематитову, дала позолочену для цікавості і на закінчення ланцюжок замочку. І ще Люба попросила для дівчинки три рочки намистечко з залишків. Я його зробила на резинці, без замочка, тому що ну, дитина ж не буде собі застібати три рочки. Вона через голову надіне і піде. Резиночку дала в дві, досить така міцна. Ну, звісно, що резинка не вічна, колись вона розірветься, але за той час дитина порадується. От і це все, вся переробка. Думаю, вам сподобалося. Вийшла така цікава, багатогранна. Всім гарного перегляду, мирного неба над головою і до наступних переробок.